Гарно всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні погода гарна, роботи повно на дворі. Пекти мені ніколи, але треба щось пекти, бо того, що вечором до чаю треба щось обов'язково, щоб було. Значить так, як завжди, замішуємо тісто моє здобне, універсально здобне. Влила я сюди стакан теплого молочка, тепер грамів 50 кинула маргарину, чи то масла, в кого що є, чи то 2 ложечки олії вкиньте. Десь 10 грамів я сюди дрожжів кину. Обов'язково щепоточку солі треба посолити. Десь 1/4 чайної ложки, так? Тепер цукру вкинемо 2 ложки. А я люблю солоденьке, то ще трішки добавлю ванільки. Це ванільний цукор, то я не дуже багато так кину. Тобто я взагалі не сильно люблю ваніліну, але я трошечки вкинула. Так, і нема в мене розпушувача, точно помню, купляла. Де я його притулила, значить, ми візьмемо трохи соди, я гасити не буду. Десь, може, з чайну ложку на борошно. Дивіться, на борошно я. Оце діло я зараз трохи щоб розстав цукор. І тепер мені кажуть, що в когось там щось не виходить тісто замісить, то борошно треба всипати потрошку і замішувати. Тоді все вийде. Десь 400 грамів тут борошна, ну може плюс-мінус кого як піде. Зараз замішу, потім покажу. Забулася, дівчата, знаєте, що, ну, такий собі, не сильно важливий інгредієнт, це яєчко, я забула. Видно, що кума хліб пече. Так що в мене все вийде і без яєчка. Кладу його відпочивати, а я тим часом подумаю, що я буду з його ліпити. Напевно, що скоріше просто булочок наліплю, бо мені взагалі немає часу. Дівчата, постояло моє тісто десь, може, хвилин 40. Тепер я його викладаю і зроблю з його десь 12 кульок, чи може 15. Зараз побачу, скільки вийде. Тепер придаємо цим кулькам круглої форми і кладемо на деко. Це я їх так поскладала, як пампушки, але це не пампушки. Зараз я зроблю крихту і потім перед тим, як будемо ставити в духовку, ще вони постоять хвилин 15, помажу яєчком і потрушу крихтою. Ось такі булочки я зараз ставлю в духовку хвилин на 20, 180 градусів. Ось таку красоту я спекла. Приблизно так. Ось така красота. Ось така красота, дівчата. А смачно пахне.